На запрошення зборів органів місцевого самоврядування всіх рівнів я прийняв участь, і сьогодні ми обсудили про суспільно-політичну ситуацію в місті Києві. І скажу відверто, що це настільки правильно, що органи місцевого самоврядування підняли цей, це питання. Як в цій ситуації діяти, що потрібно зробити? Я вам відверто скажу, що сьогодні на Київщині немає ніякого кризису. Сьогодні немає страйків. Люди працюють, люди забезпечують життєдіяльність. Не дивлячись на те, що на вулиці мінус двадцять п'ять, у нас працюють дитячі дошкільні навчальні заклади, школи, лікарні. Кожний день ми випікаємо і доставляємо сімсот двадцять тонн хліба, молоко і м'ясо, а це е, е, м'ясо більше трьохсот тонн і молочних продуктів більше однієї тисячі тонн, більше одного мільйона штук яєць. Сьогодні все робиться для того, щоб повністю життєзабезпечення було забезпечено органами виконавчої влади. Ми сьогодні засудили агресію, радикалізм, той, який відбувається на Майдані. Ми і вшанували пам'ять людей, які під час мирних демонстрацій загинули. І ми бачимо, до чого можуть довести ці дії. Люди сьогодні сказали, і представники органів місцевого самоврядування, ми не хочемо революцій, ми не хочемо громадянської війни. Ми призиваємо депутатів законодавчого органу, це Верховна Рада, ми, щоб вони приймали такі закони, які б не збурювали суспільство. Ми сьогодні сказали, що є легітимним органом влади це президент України, який вибирався народом. І сьогодні президент пішов на зустріч опозиції. Відбуваються перемовини. Є вже, як кажуть, відповідні дії. Президент підписав і задовольнив заяву прем'єр-міністра України задля того, щоб заспокоїти людей, які піднімали це питання. Президент підписав закони, які вже скасовані Верховною Радою, які були прийняті шістнадцятого січня. Сьогодні прийнятий закон про амністію. І давайте будемо виважено до нього підходити. Ми не можемо огульно звільняти усіх. Потрібно визначити, хто постраждав від мирних демонстрацій, а хто є злочинець, тому що загинули люди. І хтось повинен за це відповісти. Тому дійсно ми за продовження діалогу, ми за те, щоб ці спірні питання вирішились за круглим столом. Ми за те, щоб захвачені адміністративні будівлі були звільнені. Да, ми за те, щоб надати і опозиційним силам, і тим людям, які на Майдані, щоб вони, вони теж люди, і ми повинні про них турбуватись. Є будинок профсоюзу, є е, е, цей жовтневий будинок.
Потрібно визначатись разом, але потрібно дати можливість працювати владі. Тому що кожний день, повірте, є проблеми. Там порвана теплотраса, там вийшов з ладу котел, там ще якісь проблеми. Сьогодні ми на Київщині розташували більше трьохсот пунктів для обігріву людей. І повірте, для мене, як керівника області, немає значення, чи це людина, яка їде на Майдан, чи вона їде з Майдану. Чи це людина від опозиції, чи це людина від влади. Ми сьогодні призиваємо до примирення, до поваги. Влада ніколи не була агресором, і ми на Ки-, на Київщині і в інших регіонах, регіонах не творили безладдя відносно представників інших політичних сил. Ми на Київщині, як сказав президент, незалежно від кольору і представника і іншої політичної сили, якщо є бажання, залучаємо до співпраці, залучаємо органи влади. В обласному, обласній раді ми три комітети віддали опозиції. Сьогодні більше як сто представників інших політичних сил, а це і «Батьківщини, і «Удару», є в органах влади, які працюють е, на розвиток Київщини, на розвиток громади і підтримуються людьми. Тому я призиваю до діалогу, і такий діалог відбувається. Сьогодні Київщина є прикладом для врегулювання цих питань для інших областей. У нас є опозиція, у нас є люди, які незадоволені, але я хочу сказати, що це наші люди. І я призиваю всіх керівників різних рівнів, щоб ми поважали людей, щоб ми з ними зустрічалися, щоб ми йшли на їхні пропозиції для вирішення і покращення умов життя тієї чи іншої громади. Це дійсно діалог, це дійсно співпраця органів місцевого самоврядування і виконавчих органів влади. І сьогодні це було показано на прикладі, на зборах, на зборах, які проводились за ініціативою органів місцевого самоврядування, органів Асоціації міст Київщини і Асоціації голів сільських і селищних рад. Сьогодні, до речі, збори місцевого самоврядування всіх рівнів прийняли резолюцію для того, щоб звернутися до депутатів Верховної Ради України, для того, щоб звернутися до президента України, щоб є пункти і звернутися до опозиції, і в кінці кінців звернутися до органів місцевого самоврядування, щоб цей шлях повинен бути мирним, щоб не було захвата будівель адміністративних, тому що там працюють тисячі людей, які проживають і представляють громаду Київщини. Щоб не було насильства, щоб не було радикалізму.
Ви знаєте, слово – це найкраща зброя. І ми повинні це слово, цю резолюцію донести до усіх людей не тільки Київщини, а всієї України. Ми за мир, ми за стабільність, ми за процвітання, ми за те, щоб все відбувалося шляхом переговорів, сідаючи за круглий стіл. Ми і за те, щоб була опозиція, яка би мала право висловлювати думку людей і тих проблем, які сьогодні є в Україні.